Минулого року, одинадцятого числа, важка втрата, але коли це все сталося, допомога була запропонована волонтерами, щоб пережити ту втрату. Була велика допомога від громадських організацій, в тому числі від представників міської ради, обласної ради, ну, від мерії міста. На даний момент держава, ну, пробує якусь ту втрату та якби допомогти, щоб воно менше відчувалося. Виділяються там різні проекти, пільги. До цього питання немає. Я от зараз у відпустці кілька днів і зіткнувся, ну, був після вчора на зборах, про виділення ділянок, покращення житла для військовослужбовців, для сімей військовослужбовців, які приймають участь у цій війні. Те, що запропонував, наприклад, особисто Андрій Іванович, як на мою думку, дуже добре, тому що буде якийсь крок вперед. Не буде такого, в нас, до речі, ситуація така в, наш, в нашому випадку затягується, якому потрібно, я вам таке можу окремо розповісти. Але зараз є пропозиція, є виділення земельних ділянок. І з уст міського голови прозвучало таке, що кожній персональній родині ділянку виділити неможливо. Ну, частково я згоден з тим. Місто воно не є дуже велике, але густо заселене. Але коли є пропозиція розпочати будівництво на певній земельній ділянці для учасників, хто зараз демобілізується, хто воює і хто, вибачаюсь, не хочу того говорити, але скажу, буде ще воювати, земельної ділянки і зарезервування ще двох земельних ділянок, я прошу депутатів міської ради, прошу громаду і звертаюсь, вибачте, персонально до вас, Андрій Іванович. Буде просто до вас, у вас такий обов'язок перед тими.
Дякую. Дякую, шановні колеги.
Дякую вам за увагу.
Дякую. Ми мали дуже багато дискусій. Я дякую, що розум перемагає. Ми сьогодні приймемо всі правильні рішення, щоб можна було рухатися вперед. Будь ласка.